І коротше, тоді Захарович пішов до жінки за реквізитом, і вона йому така: щось придумати вже з цими заразами треба, я не можу взагалі.
Свєтка, сиди вже тихо нарешті, всю дорогу тільки бу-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 бу. Скільки можна, дай зосередитись на дорозі.
Та чого ти ореш? Ми оно вже приїхали.
Що приїхали? Ти мене вже зає...
Так, спокійно!
Гуморесками своїми.
Ха, теж мені, тихонечка великий.
Ви зараз повиходите. Тихо! Найлем, який у нас будиночок?
Я ж вже казав, ми повинні підійти до керуючого, він нас проведе до будинку.
Бляха, які ями, йопересете.
Ой, який найлем у нас вже дорослий, самостійний, я у захваті від тебе, колобочок.
Е, дякую, тітко.
Так що мені тут ставать?
Ну, встань тут, я підійду до керуючого.
Так скажіть швидше, давайте.
Вставай тут, так.
А, вітаю, ви хто?
Е, добрий день, Найлем. Я замовляв будинок на родину.
Ага, зараз перевірю. Добре, вірю. Виходьте, давайте, я доведу вас.
А під'їхати ніяк?
Ніяк, там дороги немає. Чи ви хочете всі шини на вашому відрі поробити?
Спокійно, я просто запитав. Не треба так реагувати, будь ласка. Ах, виходимо. Машину треба тут залишити.
А будиночок далеко?
Не знаю, зараз нас відведе цей ось.
Це ось, це ось, пішли давай, як завжди.
Я не винен, що у вас не заладився день. Так що будьте обережні, будь ласка.
Не заладився. Добре, буду обережний.
Ой, а довго ще йти?
Мам, мені звідки знати?
Сподіваюсь, що ні.
Ні, ну зараз побачимо.
Дивись, не замерзни.
Так, добре.
Джейсон, теж не замерзни.
Та чого ти постійно переживаєш за них? Все з ними буде добре. Не змерзнуть.
Ось ваше гніздо на новорічні свята. Ось ключі.
Ух ти!
Гарного відпочинку. А я пішов.
Добре, дякую.
Ой! Ну, Найлем, тут так добре. Аж настрій новорічний з'являється. Я не можу, аж танцювати хочеться. Ой.
А я не зрозумів. Хто речі всі буде тягати?
Хто-хто? Ти, звісно.
Так, зараз сама полетиш за речами.
Ах, ми відпочивати приїхали, а ти тягай.
Спокійно. Ми допоможемо тобі речі принести.
Та взагалі вибрав це дупло.
Не було можливості вибрати
Саймон!
Угу.
будинок. Я попросив на четвер...
Угу, угу. Ой, Найлем, який ти самостійний
тобто п'ятьох людей.
Мама, я їсти хочу.
вже у нас.
Господи, так швидко заходимо грітися і їсти. Бігом, вже темніше, треба за стіл сідати.
Він, значить, мені приносить, а я йому кажу, щоб в дупу йому цю палицю.
Ага.
Свєта!
А.
Що? Ну що тут, це ж правда, чого правду не казати?
Ну ти, Святка, дурна.
Чого це?
Та просто.
Ти себе взагалі бачив, макака обісра.
А ми сьогодні нікуди не підемо.
Ой.
Е, е, а куди ти хочеш?
Ну, там на вулицю. Ну, на вулицю, у центр. Найлем казав, там каток є.
А тобі що, з нами погано, гарно ж сидимо.
Тітко, ти жартуєш? Ти ж напилась, як свиня.
Джейсон, тихо!
Ой, ну трошки випила, ну свято ж, сімейне.
Ну, а що?
Ех.
Сидимось. Твій батько теж не відстає, дивись.
На тебе по-тверезому дивитися важко.
Ой, та йди.
Найлем, у мене до тебе одне прохання. Можеш, будь ласка, вийти з Джейсоном пройтися?
Навіщо?
Треба кожну хвилину брати з відпочинку, не у хаті ж сидіти.
Ма, зараз ніч.
Яка ніч? Пів на сьому, будь ласка.
Я не хочу, я заморився.
Ну, будь ласка, поки ці двоє улягуться, ви б пройшлися. Тобі теж не прикольно слухати ці пісні пляски, я думаю. Чи ти хочеш віддати свою кімнату Джейсону?
Маніпуляціями, значить, береш. Добре, тоді уклади їх швидше, будь ласка.
Супер, супер, дякую, синочок. Джейсон! Джейсон, збирайся!
Ого, скільки людей. Нас там хоч не зіб'ють?
Ну, ти ж сам хотів піти.
Але я не думав, що тут настільки багато людей.
Та не дуже багато тут людей.
М, А ти підеш кататися зі мною?
Ні, я не піду, я втомлений дуже.
Ну, Найлем, ну будь ласка, буде весело. Ти ж давно не катався.
Слухай, ти що, сам не покатаєшся?
Ну, разом було б круто.
Ні, не хочу, давай іншим разом.
Коли? Ти і так завжди на своїй роботі сидів, не мав часу на нас, а зараз маєш і не хочеш.
Ми тільки приїхали. Якщо ти як тьотька Свєтка будеш так мені на мозки капати, то я взагалі нікуди з вами ходити не буду.
Добре, спокійно. Але наступним разом підеш зі мною кататися, пообіцяй. Найлем.
Та добре. Зараз тільки відлипне від мене.
Ех, як завжди, Найлем, ти зі своїми відлипни, відлипни, а якщо не хочу відлипати, а? Найлем.
Я тобі вже сказав, я готовий скласти. Я готовий скласти цей папір, так. Ну, будемо домовлятися. Він мені взагалі не потрібен. Так. Ну, я вирішив відійти від цих справ, так. Знаєш що? Детективом не так бути й легко сказати. Е, так, де він тут? Е, а де Джейсон? Що? Де він дівся? Джейсон. Джейсон, ти мене розігруєш чи що? Що? Джейсон! Джейсон! Де він? Джейсон! Джейсон, це не час на розіграш. У мене і так настрою немає.
Ну, ми могли б домовитись, так?
Джейсон, ти де?
Добрий день.
Бляха.
Ми ж можемо домовитись, ви ж знаєте.
Джейсон! А, добрий день. Скажіть, будь ласка, ви не бачили тут самого, самого малого хлопця років дванадцяти, він у білих наушниках і е,
Так, так. І буде буде доставити.
Добрий вечір.
Так.
куртці синій.
Ні, самого не бачила.
Ляп, так, так.
Ні.
Чорт, де його шукати?
А спитай на охоронця, його будинок там, у нього камери є, може, там
Звичайно.
Е, е, так?
щось побачиш.
Добре, дякую, дякую.
Але чекай, там не пройдеш, треба обійти цей дім, вхід у зелені двері.
А? А, так. Добре, ще раз вам дуже дякую. Все, дякую.
Ми ж з вами домовились.
Будь ласка, щасливо.
Так? Ну й добре.
Так, це здається тут. Я ж сподіваюся, тут двері не зачинені. Так. Так. Добре. Швидше. Джейсон, Джейсон, де ти міг дітися? Де ти міг просто дітися? Я ж тобі казав завжди. Стій біля мене.
Так. Я бачу, тут хтось стоїть. А як він сюди заїхав взагалі? Добре. Неважливо. Е, вітаю. Е, у мене є до вас прохання.
Христос народився. Як у тебе питання буде, добрий молодець?
Е, я... Я бачу, ви охоронець, так? Чи можете показати мені камери за останню годину, будь ласка?
Е, тобі нафіга? Взагалі хто, щоб тобі камери показувати?
Я... Я детектив. У мене є посвідчення.
Та нащо мені оця твоя підробка смердюча? Заховай і не позорся.
Я дійсно детектив, мені необхідно знайти дитину, ви розумієте, що це не жарти.
Так, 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 я вас знаю. Іди звідси, доки я поліцію на тебе не викликав взагалі.
Добре, добре, вибачаюсь.
Давай, давай. Ай, бляха, тварь!
Вибачаюсь! <clears throat>
Тварюка! А ну відкрий двері, тварь вонюча!
Не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Так, що тут у нас? Камери, камери. Як їх взагалі включить? Ага, ось. Так. Що? Ні, це не то. А ось. Що? Щось мене це... <clears throat> Щось мене це напрягає. Що це за дивний малий з Джейсоном? Що за... Так. В такому випадку краще включити камеру, щоб все, все, все задокументувати. Так. Цього мужика немає, вроді він пішов за підмогою. Добре. Так. Нікого. Треба бути обережними. Піти до того місця. Можливо, Джейсон навіть там. Так, що взагалі це було? Це не було схоже не, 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 не на дитину, не на карлика якогось маленького. Так, почекай. А може він вдома? Хоча ні, мама мені подзвонила б. Сказала, чому я не з Джейсоном прийшов. Так. Так, ідемо. Треба. Треба. На каток. Все, Найлем, заспокойся, все добре. Я знайду Джейсона. Так. Цей мужик. Може він бачив Джейсона. Так. Ех. Може він Санта? Ні. Навряд чи. Так. Джейсон! Щось.
Так, ще там перевірити.
Може він реально бачив, може запитати у нього. Джейсон! Джейсон, виходь!
Так.
Джейсон!
Я... Я вибачаюсь, добрий день.
Що ти кричиш?
Е, вибачте, а ви не бачили, куди пішов малий хлопець у навушниках?
Яких ще навушниках?
Ну, білих наче.
Що це таке взагалі?
Що?
Ну, навушники, що це таке оце?
Неважливо, що це, але ми підходили до вас з ним орендувати ковзани.
Та звідки мені знати? Я не охоронець, мені не платять за це.
Та йди ти.
Почекай. А ти віддасиш мені ковзани, які ти орендував?
Та чо?
Алло?
Що ти греш?
Ей!
Так, а куди він вони пішли?
Мужик!
Десь тут.
Ех ти.
Над цим тунелем. Так. Треба швидше. Що?
Ні, я не піду з вами, пустіть мене!
Що? Що, Джейсон?
Пустіть, я скажу! Будь ласка, пустіть!
Боже, хто це? Хто це?
Я не піду, я вже сказав!
Так.
Я сказав, я не піду!
Це точно не люди.
Будь ласка, пустіть мене!
Хто це такі?
Будь ласка!
Можливо, треба вичекати. Можливо, це реально пранк?
Пустіть, я нічого не зробив! Будь ласка, пустіть!
Навряд чи. Пішли звідси!
Найлем!
Пішли, валіть!
Найлем, врятуй, будь ласка!
Пішли! з- А ну пішли!
Найлем!
Я кажу кому! Пішли звідси!
Найлем!
Пішли! Пішли!
Найлем!
Джейсон, вибігай з печери.
Я вже вибіг.
Джейсон, ти в нормі?
Так.
Хто це? Що це взагалі було? Чому ти пішов з ними?
Я не знав, що вони такі.
Та які такі? Ти можеш сказати нормально.
Коли я катався, то побачив одного з них. Він мене кликав підійти до нього, але я підійшов. Він щось сказав, але я його не розумів. Після цього він запропонував цукерку, я її взяв.
Ти з'їв цю цукерку?
Ну, так.
Ти нормальний? Ти взяв рандомну цукерку і з'їв її? Тобі скільки років, що ти такий?
Я не думав, що вони злі.
Злі? Так, спокійно. Що було далі?
Після цукерки я його почав розуміти. Він сказав, що хоче зі мною потоваришувати і показати мені свій дім. Я погодився, тільки сказав, що надовго. Поки ми йшли, Ельф розповідав різні новорічні історії. Коли ми зайшли у печеру, то він мені... Він мені почав розказувати.
Е, ельф?
Ну, так, це ельфи.
Що? Е, що далі? Швидше.
Добре. Коли ми зайшли, ельфів було багато, вони намагалися закрити вхід у печеру і почали сміятися, але у них не виходило. А зараз...
Е, Джейсон!
Зараз, скоріш за все, у них вийшло.
Джейсон, підійди сюди! Джейсон!
Так, у них це вийшло.
Джейсон, ти мене чуєш? Підійди!
Так подивись, їх немає тут.
Там небезпечно, ти розумієш?
Їх тут немає, Найлем. Декілька з ельфів сказали, що я такий худий, і якийсь бос, скоріш за все, запече мене з ананасами. Я спитав, що це значить, вони здивувалися, що я їх розумію. А той ельф, з яким я прийшов, почав з них кричати, і всі почали мене штовхати далі в печеру. Я не знав, що вони такі.
Це все?
Так, далі з'явився ти.
Ти впевнений, що це якісь ельфи, а не люди?
Вони не схожі на людей, навіть на дітей не схожі. І ходять вони дивно, люди не так не ходять.
Добре. Тобі зараз нормально?
Наче так.
Йдемо додому, доки вони не придумали щось ще. Треба тобі проносне дати.
Що? Ні, Найлем.
Від цукерки твоєї, геній.
Ну, блін, ну Найлем.
Пішли давай. Йо.
Де ж вони?
І тепер запам'ятай, Джейсон, ти завжди будеш ходити переді мною.
Саймон, дивися, дивися, Найлем! Джейсон, ось ви.
Ну, Найлем, ну
Запам'ятав?
Синочки, боже,
вибач.
Давай, тепер ти будеш об'ясняти батькам, де ми були весь цей час.
матінко, де ж ви були?
Ну, Найлем.
З вами все добре? Ви не простудилися?
Ох.
Все добре, мамо.
Все добре, мама, вибач, що затримались.
Вибач.
Так, все добре.
Я випадково.
Заходьте швидше, розберемося.
Трошки закаталися.
Швидко.
Де можна гуляти о третій ночі?
Ми гуляли, папа.
А? Найлем?
Ми гуляли на катку.
Я ж сказав, трошки закаталися.
Головне, що з ними все добре, припини.
Де ти катався? Каток зачинили о дванадцятій.
Ну, ми катались. Ну, вибач, папа. Ми не хотіли.
Саймон, тихо! Ніч на дворі.
Отож, ніч на дворі, а ці двоє вештаються незрозуміло де.
Головне, що все добре.
Ну, вибачте нас.
Давайте у дім. Тільки
Будь
Ага.
тихо,
ласка.
Давайте заходьте швидше.
тітка нарешті заснула.
Так. Давай заходь. Е, зараз ніч. Я знову, знову документую все на камеру. Хтось лазив на даху, і я переживаю, що це ельф, як каже Джейсон. Піду перевірю, чи у нього все добре, бо переживаю я за нього. Вечором були дивні справи. Спить. Так, це був ельф, тихо. Тихо, головне нікого не розбудити. Тихо, що ж? Що ж робити? Ах, вже ранок, як бачите, і я вирішив подивитися, як цей ельф зібрався до Джейсона. Ех, як бачите, тут вбиті якісь цвяхи, і це більш схоже на сходи, а не просто вбиті випадково цвяхи. Дивно, що тут взагалі вони є, тому що можна зацепитися або ще щось зробити, не дай Бог. Е...
Найлем, ти йдеш?
Так, мама, зараз іду. Я ще спустився подивитися, чи є якісь сліди після цього ельфа, але йшов цілу ніч снігопад, і всі сліди, які, можливо, й були, на жаль, під снігом зараз. Дивна нічка, звичайно, була, як і вечір.
Е? Е? Йо-майо. Скільки ж це прибирати?
Джейсон, Джейсон, будь біля мене завжди, добре?
Ой, який чудовий момент!
Ой!
Я на ковзанці не була років двадцять.
Джейсон,
Ой!
Ай!
обережно, будь біля мене.
Ой, вибачте мене, будь ласка.
Бляха-муха, дивись, куди їдеш, корова.
Обережно, бачу тут знову тітка Святка.
Що, яка я тобі корова? Ти себе бачив, громидло? Хто тебе взагалі пустив на ковзанку?
Чуєш, Джейсон?
Йди звідси, вали, щоб я тебе не бачила.
Джейсон, обережно, ти мене чуєш?
Та ти йди,
Джейсон.
Козлина ти, вали,
Добре, Найлем, я тебе почув.
іди ти,
давай.
Добре.
бляха, звідси, навчись їздить.
Ну, Саймон, ну прошу тебе, давай вже вийдемо нарешті.
Та їдь ти сама, чого ви мене
Скільки можна тут стояти?
Так а
Ти не
взагалі виперли на цей
що сталося,
впадеш.
лід?
пупсику?
А?
Пупсику, чекай.
Що? Знову ти?
Ой, ну що ти, лошарик, даже вийти на
А?
Та йди ти, бляха, овца вонюча, йди, йди.
ковзанку не можеш.
І ти їдь давай.
Ой, воділа,
Їдь ти, я не буду, все.
Ну, Саймон, ну ти й знаєш.
обережно.
Ти дійсно не можеш вийти на ковзанку.
Ем, тобто ви кажете, що тут живуть ельфи, так?
Так, зимові. Вони з'являються на початку грудня і ховаються навесні.
Ем, звідки ви це знаєте?
Ех, я тут живу з самого дитинства, і мене вчили, аби на них не натрапляти. Мені ще бабуся про це розповідала, а я своїх дітей вчу, аби вони тікали до хати, якщо побачать цих маленьких створінь.
Ем, але чому саме діти?
Ельфи забирають саме дітей, бо Кухріс, голова їх поселення, готує собі зимові обіди, як то у нас кажуть.
Жах.
Ельфи заманюють дітей, а Кухріс запікає їх.
Це точно легенда?
Це легенда, але правдива. Раніше випадки пропажі дітей були дуже рідкими, бо до нас туристи не приїжджали, а й місцеві всі про це знали. А ось останні п'ять років кожен рік діточки пропадають, маленькі, навіть трошечки більші, так що жахливо, жахливо.
Ем, а що поліція про це каже?
Вони просто розводять руками. Бізнесмени не хочуть втратити статус туристичного містечка, тому вони платять поліції, а поліція виносить дуркуватий вирок, кажуть, що дітей останній раз бачили на зупинці з сумками і що вони скоріш за все поїхали додому.
Угу.
І вже десь там загубилися.
Слухайте, а чи не може це бути якийсь маньяк? Можливо, це якась група?
Колись давно мій дядько і його друг прослідили за одним ельфом. Він привів їх до печери. Якимсь чином вони пролізли туди і побачили купу ельфів. Дядько казав, там ціле їх поселення. До ельфів пізніше вийшов Кухріс з три метри ростом, великий, страшний, гірший за ведмедя.
Угу.
Щось кричав на своїх підданих, тому це точно правда. Дядькові я вірю, а ельфів бачив кожен з місцевих жителів у дитинстві.
А Скажіть, будь ласка, чи є можливість позбутися їх?
Не знаю. Кожен знає, що вони є, і треба з цим змиритися. Це якесь прокляття, накладене на наше містечко багато років тому. Тому нам залишається жити з ними і якось від них ховатися. А покидати рідну домівку ми не хочемо. Якщо ви детектив, то, може, у вас вийде знайти спосіб, як їх витравити звідси.
Ем,
Ми б вам навіть заплатили.
е, знаєте, м, м, мені треба подумати, якщо чесно.
Ну, подумай.
Е, так. М. Е, Привіт. Ем, я не впевнений, як я повинен закінчити цю історію, тому вирішив записати себе. Це моє перше відео, тому я відчуваю себе трошки невпевнено перед камерою. Але я хотів би поділитися цією історією зі світом. Мене звати Найлем, в минулому я детектив агентства НІТ у Пейнхілі. Можливо, хтось з вас чув про наше агентство з новин. Ми були пов'язані із відомим бізнесменом Майклом, але це у минулому. Те, що ви побачили на записі, для мене не піддається поясненню. Звичайно, я спочатку подумав, що, можливо, це якісь малі діти жартують, але вони не виглядають як малі діти. Вони взагалі не виглядають як люди. Не знаю, що це, хто це, історія тої пані звучить як підтвердження чогось містичного. Я планую за якийсь час повернутися до цієї історії знову. Можливо, зі своїм колегою. Але це не точно. Але розплутати цю історію мені б дуже хотілося. Ну, а наразі історія залишається незакінченою.